Ранок вдома триває, зараз трохи надихаючої статистики. До України з-за кордону вже повернулось близько п'яти мільйонів українців, які були змушені шукати прихистку в Європі через російське вторгнення.
От яка прекрасна новина. Давай ти мені такі нови- новини будеш розповідати кожного ранку.
Мгм. <laughs> Так, але, на жаль, досі в країнах Є С залишається ще три мільйони українців. Найбільше їх в Польщі, чимало в Словаччині, Угорщині та, звісно, в Румунії.
До речі, у нас є сюжет про наших переселенців у Румунії, як там працює система захисту та право на роботу для українців. Давайте дізнаємось.
Жасмін із чоловіком Артемом родом з Вірменії. Нещодавно вони з маленькою донькою переїхали до Києва, тікали від війни в себе вдома.
Из Еревана мы переехали в Киев, а, в две тысячи двадцатом году.
З Єревану ми переїхали до Києва. Це було дві тисячі двадцятого року.
А, мы переехали туда, а, летом было, в июле месяце.
Ми переїхали влітку, у липні.
М, быстро освоились, нашли друзей, работу.
Швидко звикли, знайшли друзів, роботу.
Їхнє життя, хоч і далеко від батьківщини, потрохи налагоджувалося. Жасмін та Артем влаштувалися перукарями в місті Боярка, а донька ходила до садочку. Україна стала їхньою другою домівкою. Проте все змінилося двадцять четвертого лютого, коли на українські міста полетіли російські бомби.
Мы спали, и вы не поверите, я вскочила от этого бабаха, по-другому его назвать не могу, от того, что все тряслось, поскольку мы недалеко были от Гостомеля, а, и я закрытыми глазами бежала к окну.
Ми спали, і ви не повірите, я схопилася від цього вибуху. Інакше я його назвати не можу. Від того, що все тремтіло, бо ми були неподалік Гостомелю. Із заплющеними очима бігла до вікна.
Я уже знала, что это такое, поскольку я уже одну войну в Армении видела.
Я вже знала, що це таке, адже одну війну у Вірменії бачила.
У Боярці під російськими обстрілами сім'я прожила майже два тижні.
Ми зрозуміли, що не зможемо залишатися тут із дитиною.
Мы поняли, что мы не сможем с ребенком оставаться. Во-первых, мы несем за нее ответственность.
По-перше, ми за неї відповідаємо, а вона боїться.
Она боится от каждого звука, она пряталась в ящике, а, прыгала на нас.
Від кожного звуку вона ховалася в ящику, стрибала на нас.
Після пережитого жаху родина з чотирирічною дитиною на руках поїхала до Румунії. Тимчасовий захист у цій країні отримали майже сто тисяч українських переселенців.
Тимчасового захисту достатньо для офіційного працевлаштування у Румунії. Тут в основному жінки з дітьми, які потребують роботу.
Жасмін із сім'єю зараз живуть в місті Орадя, це неподалік кордону з Угорщиною. Житло їм допомогли знайти волонтери.
Нам нашли прекрасное жилье с прекрасным хозяином.
Нам знайшли чудове житло з чудовим господарем. Ми переселилися і вирішили, що нікуди не хочемо їхати.
А, и мы переселились и решили, что никуда не хотим уехать. И потом мы подумали, что все-таки Румыния намного ближе к Украине.
До того ж Румунія значно ближче до України.
Роботу у Румунії знайти неважко, кажуть вимушені переселенці. Місцеві підприємці радо приймають українців. Є чимало сайтів з вакансіями.
Тут є і сайти, наприклад, якщо я не помиляюся, допомога крапка ро, і там є перелік компаній, які працевлаштовують українців.
Тобто там можна знайти роботу. Є дуже багато реклами. От навіть у нашій компанії реклама звучить українською.
Також українці можуть звернутися до біржі праці. Там допомагають працевлаштуватись і проводять ярмарки вакансій.
Це роздрібна торгівля, звісно, також це туристична сфера, це якісь готелі або ресторани. Я знаю, що багато українців, е, вони працюють за своєю професією, тобто це повара або офіціанти.
Артем із Жасмін в місті Орадя також працюють перукарями, часто роблять красиві зачіски переселенцям безкоштовно. А ще у вільний час волонтерять і разом із румунами збирають допомогу українським військовим. Кажуть, тут їхній фронт, і в такий спосіб вони наближають перемогу України.